Друзі, гляньте, які гарні соняшники. Вже набирають насіннячко. Сьогодні у нас четверте серпня. Друзі, дивіться, які хмари. А, і гроза, ви бачите, буде дощ. Збирається. Ого. Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас п'яте серпня. Дякую, що завітали до мене на канал. Знаєте, що роблю? Почали, почало насіннячко дозрівати з півоній гібридів. Я вже збираю, сію. Зараз скажу, ну, кожного року сію, вже є, вже в цьому році були перші квіти з моєго насіння. На наступний рік я чекаю вже більше квітів з різних сортів. Зараз вам покажу, які зібрала насіння сьогодні, на п'яте серпня. І покажу вам, яке гарне насіння. Може, хто з вас ніколи ще не збирав і не знає, яке воно, то воно таке, знаєте, як, е, як намисто. Такі, знаєте, гарні, такі великі намистинки. Зараз я вам покажу. У нас учора був дощ. Ви знаєте, прям такий добрий злив дощик. І я пішла, подивилася, а вже все насіннячко, бачите, воно понабиралося водички і повідкривалося. Такі коробочки такі, дивіться, які крокозьобрики. І я ось, бачите, подоставала. Ой, гляньте, одне не за... Ой, одне не побачила. <laughs> Так от дивилась, дивилась і одне не замітила. Бачите? Зараз заберу його. Зараз заберу. Так, дорогі мої друзі, значить, я вже посіяла ось в горщику. Тут у мене насіння з пастелегансу тридцять штук п'ятого серпня. Ось. А тепер хочу вам показати, можливо, ви не бачили, які гарні насінини у півонії сорта Salmon Dream.
Дивіться, друзі, оце такі гарні, крупні насінини. Ну, прямо гарні, гляньте, яке насіннячко. Оце насіння з півонії, гібрид. Е, назва цієї півонії Salmon Dream. Бачите, води теж понабиралися, гляньте. От аж тако. Я не знаю, це чи, чи це буде жити ця насіниночка. Вона, бачите, аж відкрилася. Ну, нічого. Тут і без неї, бачите, хватає. Є ось такі меншенькі, а є прямо гарні. Зараз я їх всі порахую і у горщик, у горщик з піском, вологим піском. Ось вам видно. Я спочатку сію у пісочок, тоді зав'язую в пакетик і ставлю в прохолодне місце. Ви знаєте, я вже зібрала деяке насіння. Так, е, я запилювала е, сорт. Ой, не пам'ятаю. Ой, хотіла вам сказати і забула. Ну, нічого, то згадаю, тоді скажу. Дуже-дуже такі всі цікаві сорти. Е, я більше всього запилюю гібриди, такі, щоб вони були гарненькі. Ну, побачимо, що з цього всього вийде. Ви знаєте, на той рік я вже чекаю, я за цей рік гарненько ухажувала за сортами, посіяними года, года два назад. І вони вже такі, знаєте, гарнюсічки. І листя таке крупне, з пастелегансу, вже це дітки їхні, з насіння вирощені. Ну, будемо бачити, що на той рік нам розцвіте. Можливо, вже й дадуть по квіточці. Може, ще не такі гарні й крепкі, але все одно побачимо. Будемо чекати. Ще знайшла отакі коробочки. Коробочки. Бачите, вже там бачу, почалося відкриватися, почалися, і видно насіннячко. Вони такі чудненькі, дивіться. Ось, бачите, у них оці пелюсточки з квітів так і не обсипаються. Вони так і тримаються.
Чудо чудне. І я вам хочу сказати, це е, сорт півонії Green Halo. І він такий, знаєте, відноситься до кактусів. Такий смішний трошки. Е, такий, сама назва каже за себе, е, зелений, він зеленого кольору, зелений з білим. Такий, хто любить такі чудоковаті півонії, то це саме він. Він невисокий, має невеличкі квіти. Знаєте, дуже гарно у композиції ці квіти для флористики, для букетів, то такі дуже незвичні і дуже гарно доповнюють букетики. Зараз я побачу, скільки тут у нас насінинок. Обов'язково його посію, хай буде вдруг. Ой, дивіться, як завжди, он ще такий. Теж претендує на моє насіннячко. Клоп. Ну, зараз, друзі, я відкрию, побачимо, що тут, і тоді вам скажу. Відкрила я ці коробочки. Ви знаєте, насіння небагато. У цьому тільки одненька насінина. І у цих три штучки. Великою дві і по однієї насінині в тих. Ну, ось такі, такі насінинки. Вони не чорного кольору. Зараз, зараз, таку, щоб вам було видно. Ось вони, бачите, такі червоного дерева, такі коричневі більш, як червоні, як чорні. Ось такі насінинки. Всього-навсього, теж крупні, крупні, да-да-да. Ось скільки у мене сьогодні шкарлупочок оцих. О, теж крупні такі насінини, бачите? О, ось такі. Ціленькі, крупненькі, але тільки чотири штуки. Зараз я підпишу все і посію їх у пісочок. Ну ось, друзі, на сьогодні, мабуть, я вже не буду більше збирати. Я ще походила, подивилася. А, ні, ще, знаєте, ще е, зірву одні коробочки з сорту Карл Джі Клем. Це біла півонія, така крепка, гарна, на прямих стеблах, така гарна. Ще з неї зберу насіння. Ось, там я теж запилювала. Ну, зараз, друзі, все по порядку.
А у нас тихий час. Наїлися, <laughs> лапки повідкидали і сплять. Ото котяче життя. <laughs> Киценятка повиростали вже, вже такі гарненькі катюнечки. Друзі, отакий лілейничок у мене ще цвіте, ще набрав багато бутонів. Це ремонтантний, крупний, гарний, дивіться. Листячко трошки обгоріло, бо в нас дуже велика жара була. Але нічого, такий гарненький, дивіться. І ще є бутончики, вам покажу. Бачите, вам там видно. Гарнючий, він невисокий і такий крупна квіточка. Може, зараз ще десь побачу, то вам покажу, зараз походимо. Друзі, оце іду вже додому. Як завжди, не хватає часу, як завжди, дня мало. То те, то те, то те. І що хочу вам сказати, іду. Вже, бачите, геть темно, уже дев'ять годин вечора. А чого йду? А тому, що поламалася у мене мой, мій транспорт. Щось там йому не те. І отак. Ну ось. Ось, бачите, сонечко сідає. Ну все, дорогенькі мої. Я вам щиро дякую, що ви зайшли до мене на канал, що ви е, підтримуєте мене. Е, не жалкуйте, ставте пальчик уверх, я вам буду дуже вдячна. Все, дорогенькі мої, побачимося. На все добре. Е, спокійної ноченьки вам. Бувайте!